Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Мамина Помічниця. Дякую гарно, що завітали до нас на канал. А також всі, хто завітали до нас в перший раз, я запрошую, підписуйтеся з дзвіночком, залишайтеся з нами, тут ви знайдете багато смачного та цікавого. І дякую гарно наперед. Сьогодні разом з вами приготуємо мега корисний, ситний і дуже-дуже смачний білий борщ. У мене вже є на каналі ролик, де показую, як я готую червоний борщ. Сьогодні поділюся з вами ще одним варіантом борща, який є не менш смачний і дуже-дуже корисний. Тому я запрошую вас залишатися разом зі мною на каналі і будемо готувати такий смачний білий борщ разом. Насамперед хочу вказати, що борщ може бути абсолютно різним. Може бути м'ясним, може бути грибним або взагалі без м'яса. Я сьогодні буду готувати свій борщ з телячими реберцятами. М'ясо я поклала в каструлю, залила холодною водою, вмикаю плиту і варю його до готовності. М'ясо вже моє почти кипить, забираю з нього накип і поки воно буде варитися, за той час я можу приготувати овочі, які нам потрібні для борщу. А саме картопля, морква та цибуля. В кінці ще потрібно нам, звичайно, буде капуста. Картопельку нарізаю на ось такі кубики, моркву та цибулю натираю на терці і обсмажую декілька хвилин на соняшниковій олії. В кінці додаю столову ложку білого борошна. Добре перемішую і забираю з вогню. Як бачите, моє м'ясо вже відварилося, відбираю від кісточки, обов'язково переціджую бульйон і перекладаю нашу зажарку з цибулі, моркви та борошна. Добре перемішую і додаю картопельку. Даю сіль за смаком, знову ж таки добре перемішаю і додаю м'ясо. Накриваю кришкою і даю закипіти. А за той час приготую нашу капусту.
Капусту я нарізала. Як бачите, картопелька моя вже кипить. На цьому етапі додаю капусту. Добре перемішаю і буквально декілька хвилин і наш борщик буде готовий. Варю до м'якості капусту та картопельку. Подивіться, моя картопля вже практично варена, так само і капуста. В кінці додаю спеції, а саме лавровий листочок та сушений часник. Ви можете додати абсолютно будь-які приправи, спеції, які ви любите, які вам до смаку. Також я додаю суміш зелені. Добре перемішую, даю закипнути одну хвилину разом з спеціями, і мій борщ готовий. Всім смачного! І ось так борщ виглядає в тарілці. Обов'язково подаю на стіл зі сметаною та свіжою зеленню. Це дуже смачно, ситно та корисно. Рекомендую всім приготувати для себе та своїх рідних, близьких таку смачну буденну просту їжу. Дякую всім файно, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Також всіх вас попрошу, діліться моїми відеороликами у своїх соціальних мережах. Тим самим ви допомагаєте розвивати мій канал на Ютубі. Всім гарно дякую, кося вже підписав, ко ставить мені вподобайки. Дякую за коментарі, за ваші відгуки. Бажаю всім вам приємного дня та всім мирного нам неба. Хай вас Господь рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.